Ах, яблуня цвіте так біло й ніжно, красиво, наче в казці, дивина. Так палко й щедро, просто дивовижно, мов на весілля вбралася вона. Уся в цвіту, а квітів так багато, й над ними в'ються радісно пташки, й вона у небеса летить крилато, й тихесенько скидає пелюстки.
Всім привіт! І я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про готову роботу, про готові роботи, <laughs> про перемоги у в'язальному житті, про поразки, також вона також у мене є, про участь в спільному проєкті. Я вважаю, що буде цікаво. Залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і ми починаємо. І я вважаю, що ви помітили, що я до вас сьогодні в новому джемпері. Відійду трошечки далі і додам фото на екрані. Джемпер я в'язала із пряжі е, італійського кід мохеру. У складі тридцять відсотків мохер, чотири відсотки мериносова вовна, тридцять шість відсотків поліакрил, тридцять відсотків поліамід і метраж пряжі в п'ятдесяти грамах чотириста п'ятдесят метрів. Ця пряжа ручного фарбування від магазину @abelknitwolle. Я придбала в цьому магазині дві пасми. І ось що в мене залишилось, всього двадцять вісім грамів. Тож джемпер павутинка, вага його сімдесят два грами. В'язала я на спицях чотири з половиною, отримала задоволення, пряжа дуже приємна. Ви бачите, що вона така ніжного лимонного кольору. Я давно хотіла зв'язати саме з такого кольору собі, але ж я думала літній якийсь склад, а тут так вийшло, що я придбала саме кідмохер і, бачите, в мене готова робота. Що можу сказати по саме джемперу? Я в'язала його окремими деталями, знизу вгору, рукав втачний, е, обробила горловину гачком просто двома рядами, е, стовпчик без накиду. Ну і, в принципі, все.
Пряжа, вона в міру пухнаста, вона не настільки пухнаста, як я багато в'язала із Drops Kid Silk, але вона в міру пухнаста, трошки ближче вам покажу. Ось ви бачите. М'якенька, приємна, буду з задоволенням носити цей джемпер. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по тому, як я його в'язала, запитуйте в коментарях. Я так вважаю, що я зніму інструкцію на цей джемпер, бо в мене, е, я так вважаю, дві інструкції є. Але е, одна інструкція у мене по павутинки, яку я в'язала із французького кідмохеру, і я не пам'ятаю, який там метраж пряжі. І одну павутинку я в'язала на спицях дванадцять із пряжі Alize Angora Gold. Роботою задоволена, буду носити з задоволенням, тож, в принципі, більше мені нічого розказати про цей виріб. А ми йдемо з вами далі. І я хочу розказати про свою участь в сумісному проєкті Олени Болгової «В'яжемо українською». Цей сумісний проєкт проходить протягом місяця, кожен тиждень має свою назву, і я прийняла участь в першому тижні, який називається «Шалений тиждень стартів». І там я почала два, в мене було два старти, тож два процеси. Перший процес я е, почала ось саме з такої пряжі. Це шкарпеткова пряжа. А, і я почала шкарпеточки, зараз я вам їх покажу. Ось, подивіться, як вони виглядають, а потім, потім розкажу, з чого ж я, з якої пряжі я в'язала. Ось така шкарпеточка в мене получилась. Дуже подобається. Вона вже пройшла вологотеплову обробку, але ж за що того, що тут е, гумкою вона зв'язана шість на два, тож вона трошечки така витягнута. Але ж на мій тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір, розмір вона ідеально сидить на ніжки. В'язала я із пряжі від Лана Гроса в чотириста, в ста грамах чотириста двадцять метрів. Пряжа ось як виглядає, такий приємний жовто-блакитний колір. В'яжу я на спицях номер два і набірний ряд, набірний край у мене шістдесят петель, шістдесят перша петля для замикання в коло. Ем, Пряжа у складі вісімдесят відсотків мериносова вовна і двадцять відсотків поліаміду. Моточок сто грамовий. Знаєте, пряжа мені подобається, що вона така шерстиста. Бо коли я в'яжу з мериносової вовни, ну, коли після прання, ну, вона розповзається і така дуже м'якенькі шкарпетки. А тут ні, тут така вона шерстиста і залишається. Я дуже давно хотіла придбати собі таку ниточку і е, все ж таки придбала, і зараз в'яжу з задоволенням, але в мене готовий один, е, одна шкарпеточка тільки готова поки що. Буду в'язати далі, але прийшла до такого підсумку, підсумку, що потрібно в'язати не одну шкарпетку, а потім другу шкарпетку з другої пряжі, а саме підряд. Бо зараз я вам покажу, <laughs> що в мене вийшло, коли я е, спочатку зв'язала шкарпеточку з цієї пряжі, а далі почала в'язати, бо був вже тиждень стартів, і потрібно було декілька стартів запустити. І зараз я покажу, що у мене далі відбувається. Дівчата, а далі подивіться, що в мене вийшло. Ось готова моя робота. Ви бачите, да? Як би я тут не складала рівно, і тут, і все одно, як я не старалась і потягнути, і все, але є, що є. І я вважаю, що це моя поразка у в'язанні, але ж я її, звісно, виправлю. Пряжа в мене залишилась. В мене перший, перша шкарпеточка, шкарпеточка, яку я в'язала, в'язала я із пряжі також ручного фарбування. Цю пряжу мені подарувала власниця магазину Абель Волі Альона. Дуже подобається ця, мені сподобалось в'язати з цієї шкарпеткової пряжі в ста грамах чотириста двадцять метрів. Але коли я зв'язала цю шкарпеточку, то я почала в'язати саме з ту, яку я попередньо вам показувала, з жовто-блакитного кольору. А потім, думаю, я далі потихеньку дов'яжу другу шкарпеточку і потім е, ту буду в'язати. І е, я захворіла і два дні лежала, бо спина так е, боліла, що ну, зовсім не могла не піднятися, ні на роботу піти, нічого. І я думаю, та я зараз зв'яжу шкарпетку. І що ж у мене вийшло, ви бачите, да?
Вона і ширше, вона і довше, по рядах ряд в ряд, петля в петлю. Але коли я дивлюсь саме на шкарпетку, то перша шкарпетка в мене вона більш щільно зв'язана, а ось друга, тому що я, мабуть, лежала, і ось вона в такому в розслабленому стані була, хоч коли я на роботу не пішла, то я не дуже в розслабленому стані була. Вона е, більш вільно зв'язана, і щільність тут не така, як в попередній шкарпеточці. Тож пряжа в мене залишилась, і я вирішила, що я зв'яжу спочатку з нової пряжі шкарпетку, а потім цю просто розпущу. Бо е, по, я не знаю, я ще е, нава, не, не можу сказати, скільки важать ці шкарпеточки, але якщо трошечки чи меншого розміру зв'язати, чи може менше рядів по паголинку, то можна зв'язати іще одну пару шкарпеток. Пряжа шерстиста, пряжа подобається, колір також подобається, бо тут секції були коротенькі, і ви бачите, як вона лягла, ця пряжа. І ще разочок покажу вам. Коли будуть готові повністю ця пара, то я вже розкажу вам більш детально. Як я в'язала, в мене є майстер-клас саме на по в'язанню і чоловічих, і жіночих шкарпеточок. Там все в одному майстер-класі. Я все розказую, показую, як вив'язую і укріплену п'яточку, і мисочок закриваю, і голочкою, як закриваю саме край мисочка. Тож все-все більш детально там ви можете побачити. Це все, що я хотіла розказати про саме участь в шаленому тижні стартів, а третій тиждень визволення спиць та гачків від недов'язів. І я також в третьому тижні приймаю участь і зараз вам розкажу, над чим я працюю. А в третій тиждень сумісного проєкту, проєкту «В'яжемо українською» я зайшла з дуже цікавим процесом. Цей процес я почала іще дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року. І так він у мене і залишився. Я трошечки перед історією розказувала в попередніх своїх в'язальних влогах цього процесу, але я не буду зараз довго повторюватись про це.
Цей процес я в'язала з італійського, із італійської мериносової вовни Baby Supremo. От так етикеточка виглядає. Я її придбала в магазині «Просто пряжа» в п'ятдесяти грамах двісті метрів, і склад тут сто відсотків мериносова вовна. Я почала в'язати двадцять першого року, я сказала, дівчата, я помилилась, я почала в'язати дев'ятого січня двадцять другого року, бо я його не дов'язала. Вдома в мене було зв'язана тільки спина, ось вона переді мною. Ви бачите, який тут такий приємний перлинний колір. Ви бачите, що в смужечку. Зараз розкажу чому. Мені прийдеться, мабуть, трошечки в передісторію повернутися, але я коротенько. В дев'ятнадцятому році ми з чоловіком поїхали в Італію, і там я собі придбала упаковку е, саме такої пряжі. Я зв'язала собі джемпер. Джемпер дуже красивий, це одна із найулюбленіших моїх робот була. Я зараз додам вам його на екрані. І, до речі, я хочу з цієї ж пряжі в другому кольорі повторити саме цей джемпер, бо він в мене залишився вдома. І коли я зв'язала його, у мене була упаковка п'ятсот грамів, а витратила я саме на цей джемпер триста грамів, і у мене залишилось двісті грамів. Я подивилась, де в Україні продається така пряжа. Звісно, я розуміла, що партія буде друга. Ось, і я придбала, не пам'ятаю скільки моточків, але я придбала чи три, чи чотири моточка іще собі. Ось, і вирішила зв'язати джемпер. Дуже давно я дивилась на один візеруночок, я зараз вам його покажу, з книги Лідії Кльос. Мені родина сина подарувала цю книгу, і також вона в мене залишилась вдома. Але дівчата українці скинули мені в електронному вигляді цю, цю книгу, і я зараз її маю. Ось, і коли я виїжджала з дому, цей процес, він в мене залишився вдома, бо не до того було. Але ж потім, коли можна було ще якось їздити, мені привезли мій процес, але не привезли пряжу, яка в мене залишилась. І я знов придбала, але це вже в магазині просто пряжа, і там залишились всього два моточка. І так, це один моточок з другої, з однієї партії, а другий моточок з другої партії. І те, що мені привезли з дому, Там також були різні партії, і ви бачите, що я, е, тут смужечка, що два рядочки я в'язала е, пряжею з однієї партії, два рядочки з другої партії, але воно нормально виглядає, мені так даже подобається, от правда. Нічого тут страшного такого немає. Ось, і е, коли мені привезли цей процес, а це було ще восени двадцять другого року, і я тоді ще не придбала ці два моточка, він в мене от скільки лежав. Але пряжа мені настільки вона подобається, і це зв'язано з домом, там, де я почала його, і він дуже дорогий для мене цей процес, і я вирішила все ж таки його дов'язати. Я повертаюсь до того, що я придбала два, два моточки залишалось в магазині, просто пряжа, я їх забрала, тому якщо навіть мені не вистачить на довгий, на довгий рукав, то я буду в'язати чи три четверті, три, чи три чверті, чи може ось такий коротенький. Вона настільки тоненька, що е, якщо так це весна і тепла весна, то можна просто під спідницю, під брючки буде носити, буде просто ідеально. І я зараз вам покажу процес, саме передню частину. Ви бачите, що посередині, посередині візеруночок, ну, він не складний. А ось отут, ой, зараз, дівчата, я вам отак, мабуть, трошки спущу. Він прим'ятий, але ж він іще в'яжеться. Ви бачите, яка в мене гумка тут цікава зв'язана. І схрещена лицьова тут, і коси, чи арани, не знаю, як вірно це називається. І саме оцей візеруночок. Я дуже давно хотіла спробувати його. І я вам чесно скажу, ну так важко в'яжеться. Тут і візеруночок міняється і по лицьовій, і по виворітній стороні. Він різний. Тут постійні перехрещення, постійні оці, ой, я, ви знаєте, я вчора вже, я думала, що я його дов'яжу саме передню частину, але ж я змогла дов'язати тільки одне плече, і коли в мене на горловині закінчився цей малюнок, Боже, яка я була щаслива. Я так, якщо думаю, якщо в мене сьогодні вийде дов'язати друге, ну, другу частину і плече закрито, то це просто буде, буде дуже добре. Мені б потрібно було трошки вище підняти горловину, але я вже не могла вив'язувати <laughs> цей візерунок, я вже просто не могла.
Тож я не знаю, робити мені інструкцію чи не робити на цей джемпер. Я подивлюсь, якщо комусь це цікаво, напишіть в коментарях. Я, звісно, я не буду пров'язувати це так, знаєте, для в'язальниць, які вже щось можуть в'язати. Для початківців ні. Слідкувати по кожну петлю, за кожною петлі, петлею потрібно слідкувати. І тут я вже запам'ятала візерунок, а тут ну ніяк, ніяк. Моя голова не сприймає це. Рукава я буду в'язати лицьовою гладдю, звісно, ніякого там малюночка не буде, але саме участь в цьому сумісному проєкті, вона мене підштовхнула все ж таки взятись і дов'язати цей джемпер. Тож я дуже рада, що я приймаю участь саме в такому сумісному проєкті. Це перший сумісний проєкт, ну, саме такого, ну, саме такий. Ось, тож мені сподобалось, і я так вважаю, що далі також буду приймати участь. Дякую Олені, що вона організувала і об'єднує в'язальниць, саме українських в'язальниць. В принципі, все, дівчата, це все, що я хотіла розказати вам по цьому джемперу, по участі саме в сумісному проєкті. І це все, що я хотіла вам розказати про готові роботи, про свою таку маленьку поразку, про участь в сумісному проєкті «В'яжемо українською». Я бажаю всім гарного дня, гарного тижня, здоров'я, благополуччя, всього-всього самого найкращого і скорішого нам миру. Дякую за увагу до мого каналу. Всім всього самого найкращого і до нових зустрічей!